Першого жовтня, в день інклюзивної освіти, черкаські школярі зібралися у стінах спеціалізованої школи номер три, аби продискутувати про впровадження інклюзивної освіти в Україні. Питання, звісно, спірне, і чи готове суспільство сприйняти дітей з особливими потребами, вирішували черкаські школярі. Хтось вважає, що наша держава ще не готова сприйняти їх. Хтось вважає, що вони однозначно повинні отримувати таку ж саму освіту, як і всі інші.
В нашій школі був відкритий спеціальний клас для дітей з порушенням опорно-рухової системи. Ці діти провчилися у нас до шостого класу в спеціальному класі. Ми їх інтегрували до загального навчального процесу, і з цього року вони розпочали навчання в класі, звичайно, з поглибленим вивченням біології, хімії, екології, так як у нас школа є спеціалізована школа. В цій спеціалізованій школі діти поглиблено вивчають різні предмети, і, відповідно, діти, які навчалися в спеціальному класі, вони навчаються далі, продовжують навчання з дітьми школи. З цього навчального року ми відкрили новий клас, перший клас. В цьому класі навчається шість діток, які хворі на Де Це Пе. Але в них якраз іде процес адаптації до школи. Ми з цими дітками давно працюємо, тому що ще з дитячого садка вони ходили на підготовчі курси до нашої школи. Вчителі безкоштовно займалися, готувалися до середовища. І тому ми бажаємо успіху і, і іншим першокласникам, щоб вони зорієнтувалися в нашому шкільному житті і продовжили навчання в нашій школі. Сьогодні День міжнародної інклюзивної освіти в нашій школі. Ви знаєте з першого класу, що в нас були відкритий такий клас спеціальний. Але серед вас також навчався учень класу Денис, який також відноситься до, до питань, зв'язаних з інклюзивною освітою.
Для мене інклюзивна освіта в нашій школі – це е, велике відкриття, оскільки я не сподівався, що буду навчатися у школі, адже для таких дітей, як, як я, як, як ми всі, не завжди відкривають такі спеціальні класи. Тому це великий внесок не тільки у моє життя, а й життя е, всієї школи. І я хочу подякувати за те, що все-таки цей клас відкрили.
Ці діти, вони такі ж, як ми, Але для них просто е, і, ну, дуже цікава школа. Е, в нашому класі вони швидко подружилися зі всіма учнями, і ми з ними дуже сильно дружимо.
І давайте вручимо нашим діткам подарунки.
Да.
Ось це наш Вова.
Хто у нас?
Будь ласка, да.
Вова, да, пакетики порвалися. Мене. Вова, ти великий молодець.
Дякую.
Це тобі здорові такі солодкі подарунки.
Дякую.
Учися дуже-дуже хорошо.
Але ви скажіть, Людмила Івановна, що це нашої фабрики,
Дякую.
Да, це нашої фабрики Волошкове поле.
значить, Волошкове поле.
Ти великий молодець, молодець, що навчається, навчається хорошо. Знаєте, що ви, ви дуже великий зробили для себе героїчний вчинок, що навчаєтеся в школі, що переборюєте свою недугу, так сказати. Будьте здорові. Молодець.
Давайте привітаємо, а то ви якось І ось у нас Денис.
Молодці, да, Денис у нас відмінник.
Ми дуже задоволені вашою трудолюбністю. Денис учився з першого класу з усіма дітками. Відповідно, і знання він отримав дуже гарні, він дуже гарно навчається, і в нього все в житті, да, відмінник навчання.
Відмінник.
От тому я думаю, і Лена у нас гарно навчається, і у нас Володя.
Всі роки, да?
Правда, у нас ще є один учень школи, є один учень цього класу, але він зараз після операції, він хворіє, і тому він не відвідує навчальний заклад. Я думаю, що створені всі умови не тільки для дітей, які мають особливі потреби, а й для інших дітей в класі, тому що кількість дітей в класі повинна бути не більше двадцяти дітей. А в них двадцять чотири дитини, якраз те, що не, звісно, привикли, а як же.
І ми вже привикли до них.